Шеф, а що ти робиш?
Назарчик, що я роблю? Да фігньою страдаю. Що ж, у нас вже давненько не було бройлера, зробили невеличкий такий перекур. Ну, по-перше, у бройлерної королеви не було посадки. Ну, по-друге, зробили трошки невеличкий перекур. Навіщо це ми робимо? В принципі, всім доброго дня, слава Україні, героям слава, дякуючи нашим захисникам, ми маємо можливість цим займатися. Так що працюємо далі, підтримуємо наших захисників, а також тримаємо домашнє господарство. Так що для того, щоб тримати господарство, якщо ми постійно завозимо бройлера, треба робити деякі, деякі перекурчики для того, щоб трошечки зробити дезінфекцію. Ну і так як у нас зимою ми стараємося це все діло робити після новорічних свят, тоді менше замовлень. Це, по-перше, можна це зробити. По-друге, зимою все-таки повинні бути морози, і коли робимо такий перекур, то воно вимерзає. Ну, тобто така, знаєш, ну, не знаю, правильно чи ні, ну, тобто сарай відпочиває. Ну, а на даний момент ми вже давненько його в нас не було, і начебто бройлерна королева сказала, що в неї десь в кінці лютого буде нова партія, хоч у нас ще є час, ну, але не завжди він у нас є. Так що на даний момент що ми ще зробимо? Ми готуємо приміщення для посадки нової партії бройлера. Бройлер, так як і свині кажуть, вигідно чи ні, завжди вигідно, якщо будете реалізовувати самі. От, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, ну, понятно, кожна людина повинна відштовхнутися від того, скільки вона закладає, скільки вона себе оцінює, як вона може це все діло реалізувати, ну, якщо воно їй потрібно. Але якщо люди тримають для себе, навіть поросятко, якщо відштовхуватись від того, коли зарізали поросятко чи свинку і те все м'ясо, яке ви розподілили для себе, якби ви його купили, то воно буде дешевше. В цьому плані це є нормально. Але також є відповідь, можна купити живою вагою, зарізати і, в принципі, ну, буде теж непогано. Ну, але багато людей роблять це як традиція і довіряють тільки собі. Так що ми тримаємо бройлера вже, я навіть не знаю, вже, мабуть, це з 12-го року. Тобто з 2012 року я тримаю бройлера, дякуючи деяким людям навчився, і в мене начебто виходить. Ми беремо підрощеного, чому я вже розповідав, брали і суточного вирощували, але для стабільності коротший період вирощування, тобто взяли підрощуваний бройлер там трьохнедільний. По-перше, ми знаємо, що там зроблені профілактичні процедури, зроблена ревакцинація від ходових болячок. Так як тримаємо постійно, то в принципі любі стіни вони накопичують всяку разну заразу. От для цього ми зробили перекур, робиться дезінфекція. Тобто дезінфекція в плані можна побризкати екосептом, Побілити, ну, як завжди. Тобто все по-простому. Ну і також це зараз розсипаю отаку штучку Дезосан Вігор. Раніше використовували ми вірніше, використовували Дезосан Вігор. Зараз використовуємо Дезлайф. Мені просто зручно, тому що замовляю добавки в Стандарт Агро, по якій ми робимо рецепт уже на протязі, мабуть, 8 років. Працюю з Стандарт Агро. І дякуючи їм, зробили 10-кілограмові мішечки удобні для простих людей. І можна замовити по 10 кг добавки. Ну, то вже 13 питання, але якщо буде насичений рецепт, якщо все буде працювати, то буде мінімальний розход корму 1 кг приросту. Бройлер завжди вигідно. Але для цього ми зараз зробили цю дезінфекцію, посипали. От, і зараз висипаємо отака стружечка, дякуючи нашому підписнику, який купляв у нас поросят, привезли нам отакої, це навіть не тирса, це така стружка з фрезера, мабуть. Тобто засипаємо, перед цим засипали ми дезінфектор і зараз засипаємо оцю стружечку. Десь в районі, ну, щоб було 7-10 см, воно потім уплотниться. І також задають запитання, чи треба чистити у бройлера. Ну, в принципі, якщо площа дозволяє, то чистити не потрібно і, в принципі, лишній раз не гоже його, ну, ворушити. Під поїлками ми вже неодноразово показували. Там, де поїлочки, ми беремо, зрізаємо лопаточкою це все діло, щищаємо мокре акуратненько. О, для цього діла треба, щоб були витяжки, тому що коли ви нарушаєте настіл, понятно, буде така, по-перше, запах, по-друге, насиченість такого аміака, тобто то не є дуже добре. От. І потім засипаємо також там, де вологе було, просипаємо дезінфектором і засипаємо свіженькою стружкою. Лишній раз краще цього не робити. Ну, але все залежить від площі і вологи, тому що, ну, коли не буде витяжки, не будете протаплювати, то будуть моменти. Ну, ми тримаємо бройлера круглий рік. Літом, понятно, ніякий бень його не топить, а от в зимовий період часу, понятно, треба топити весною, осінню. От. Для цього діла в нас там буржуйка прикопана. От. І зараз ми це з Назаром робимо таке діло, тобто разом з вами. Так що, хто тримає птичку, так, тут ми ще не потрусили. Тепер тут потрусимо, де мішечки у нас були. От. А також можна використовувати негашене вапно.
Негашене вапно теж дуже добре. Перед тим, як робити посадочку, так само протрушуєте поли і засипаєте тирски. І коли туди доходить волога, то воно входить в реакцію, і тоді виходить доволі все чин-чинарем. Ну, такий мішечок хороший. Так, а тепер сюди. О. І зараз візьмемо, розправимо це все діло. І все буде по феншую. Також нацепимо кормушечки, поїлочки. Запитували мене по цим кормушкам. Кормушки у нас колись давним-давно, коли ще працювала в нас птахофабрика Морозовка, потім її розтірібанили. От. І оці всі, ну, люди у нас вже все забирають. І одна людина мені подарувала такі штучки. Низи від професійних годівниць, тобто від ліній подачі. От. Я думаю, що це, мабуть, буде дуже лишній, да?
Угу.
Так що дай я Назаріч сюди його. Розповіли мені, як правильно зробити кормушечку. І ми тоді врізали це все діло у відеречко і таким чином заділили доволі класні кормушки. Ну, коли я розпочинав цим ділом займатися, були кормушки в продажі, були любительські такі там в світі кормів, у нас такий є магазин. От, вони то наче й непогані, але у них була велика втрата, тобто курі викидали багато кормів і вони, ну, пересирали, як кажуть, в народі. Да? От. А от з цими тут професійні, вони є професійні. Так що зараз, в принципі, є вже і любительські доволі непогані, я бачив, теж з буртиками, все. Ну, воно ж удосконалюється, люди на ринку конкурують і роблять, буває, хороші речі. Але у нас же по ціні. Якщо називають, якщо це кормушка, один каже, та я кормушку купив там за стільки, то ти кажеш, я за скільки, о, то тебе там обдурили. Але можна купити хорошу кормушку, яка буде служити довго і буде економна. Тобто буде невеличке пересирання корму. Тобто, а тут його зовсім немає, із-за того, що там є хороший-хороший буртик. От. Так що і, понятно, поїлочка, зараз ми будемо її ставити, вона також з професійної лінії. Зараз це вже проще набагато. Можна купити ніпіля, обичну пропіленову круглу трубу, посверлити, повставляти, припаяти якийсь концовичок і буде у вас поїлочка. Раніше такого, коли я розпочинав, ще масово не було. Так що наша задача номер 1 і номер 2 зроблена. Перша — це Перша це була, мабуть, побілити стіни, друга зробити дезінфекцію, третя потрусити поли дезінфектором і четверта загрузити тирсою, розправити. П'ята, ми зараз будемо, повішаємо вже сразу наші кормушечки, щоб вони висіли. Вони у нас висять на таких цепочках. От. І ми регулюємо в залежності від того, як вони ростуть. Це дуже важливо, тому що бувають моменти, коли кормушка або високо, або низько, грудками б'ють курчатка, і то є не дуже добре. Ну і раком, коли сидять, теж не дуже добре. Чого? Тому що маса курей збирається біля кормушки і не дають іншим їсти. Вони просто сидять, буває, петухи сидять, розкаряки такі. І їм по барабану. І ті потім лізуть їм на голову, то не є дуже добре. Тобто треба, щоб їли стоячки. Ну а також бувають моменти, що бройлера треба ще періодично зганяти. Такі були в мене також моменти. От буває, заходиш, сидять, ледачі навіки. Не хотять, ну, типа не хотять їсти. Ти зайшов тут, а пошевелився, все, вони чук-чук-чук, сразу подорвалося і побігли їсти. О, так що от така ситуація. Так що хто тут із місцевих, невеличка буде вам реклама. В кінці лютого, я думаю, Наташа вона в групі виставить, коли буде бройлер, я скажу. Так що хто там тримає з нами бройлера, хто бере там, знаю, там Лукаші, Дударків, т.д. і т.п., Недра, де там воно ще, Ярешки беруть, да? Так що напишіть, чи будете брати бройлера, чи ні, і як вам взагалі відгодівля бройлера, це вигідно чи ні. Та, в принципі, можете написати свої думки, як ви думаєте. Ще повісимо поїлочку і, в принципі, у нас усе буде чинчинарем. Ну, а також у нас є тут градусничок. Так, чисто для блізіра. Автоматики у нас тут немає. Більш таку професійну інформацію можна побачити на YouTube каналі Сергій Стрілецький. Там у нього до цього діла він відноситься більш так серйозно. Я відношуся якось по-простому, по-сільському і використовую той ресурс, який вже в мене є. Тобто нічого я змінювати не буду, кількість також збільшувати не буду. Раніше ми тримали там постійно 200 голів, зараз тримаємо в половину менше, тому що трішки змінили свій напрямок, дуже багато часу займає допомога Збройним силам України і більше почали займатися переробкою. Так що зараз принесу поїлочка, всього-навсього 9 поїлок, і хтось скаже там 200 голів, їм там мало. Якщо проблем з водою у вас немає, тобто якщо вона у вас є в наявності постійно у бочці, тобто не допускати до того, що Приходить той момент, коли закінчилася вода або забули вечором налити, і вони її випили серед ночі, і потім, коли ви наливаєте воду, починається движ-париж. То не є дуже добре. Це так само, як і по їжі. Вільний доступ до їжі повинен бути, і вона повинна бути в наявності постійно. А також ми цілодобово в нас горить, світиться, вірніше, світло. От. І таким чином ми, можливо, це і неправильно, тому що організм у птиці не відпочиває. О, треба, звісно, є там таблиці, по яким треба змінювати світловий день, збільшувати, зменшувати, тобі ж є там свої моменти. Я там сильно в ці моменти не вникаю. О, ну а це висить у мене тут наша рецептурка, по якій ми годуємо нашого бройлера. Кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова макуха 6, трикальцій 1,5 кг і вітамінно-мінеральна добавка, яку ми використовуємо стандарт Агро 2,5%. Ну, в сумі, що вийшло 100 кг. Так що, друзяки, наша територія для наших бройлерів готова. Хтось скаже, хренова в тебе територія, хтось скаже, класні умови. Ну, а я вам скажу, що Бог дав, то й добре, що в мене є таке. Так що працюємо, не опускаємо руки. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.